Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і мене звати Семен Астапов. Сьогодні ми розглянемо з вами одну з таких найбільш актуальних тем, які наразі витають буквально в інфопросторі, це відстрочку від мобілізації для чоловіків віком до двадцяти п'яти років і, відповідно, старше п'ятдесяти років. Що насправді відбувається? Чи є якісь внутрішні директиви, які захищають ці дві категорії? Так, яка ситуація наразі з законопроектом, який чекає на підпис президента? Залишайтесь з нами для того, щоб дізнатися цю інформацію. Буду вдячний вам за лайк та підписку. Відповідно, шерте це відео до ваших друзів, для того, щоб вони також підписувались і знали більше про свої та, скажімо так, наші права. Що ж важливо сказати в контексті взагалі всього цього, друзі? По-перше, варто зазначити, що директиви стосовно відстрочок, вони дійсно існують, але ситуація наразі вона неоднозначна. Так, дійсно, скажімо так, в моїй особистій практиці не було звернень стосовно е, мобілізації до двадцяти п'яти років людей, але від колег чув, що іноді з помилки або через недостатню досвідченість дійсно Т Ц К хапають і мобілізують чоловіків молодше двадцяти п'яти років. Знову ж таки, в моїй практиці таких звернень не було. Е, також представники влади активно також підтверджують, що до двадцяти п'яти нікого не мобілізують і все інше. Е, якихось спеціалізованих наразі директив стосовно мобілізації до двадцяти п'яти років та таких, скажімо так, окремих положень, окрім законодавства, так як вже прийнято, що мобілізація в нас проходить з двадцяти п'яти років загалом, є законопроект номер одинадцять триста сімдесят дев'ять Д, який вже, скажімо так, регулює це питання, який прямо забороняє мобілізацію ще раз осіб до двадцяти п'яти років, але все ж таки він наразі тільки переданий на підпис президенту, і це він був переданий так п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, але наразі президент його не підписав. Скільки буде ще це тривати, ми поки що чекаємо дій і, відповідно, можливо, навіть буде правильним звертатись, об'єднуватись у групи, звертатись до президента з запитанням стосовно можливості якнайшвидшого підписання цього, щоб захистити саме категорію призовників, призовників, так, військовозобов'язаних до двадцяти п'яти років, щоб їх не могли мобілізовувати. Чому взагалі постало таке питання, друзі? Таке питання постало через неоднозначність законодавства, тому що з одного боку зазначено, що всі-всі-всі навколо кажуть, що мобілізація відбувається з двадцяти п'яти до шістдесяти років, але всі-всі, абсолютно всі законодавчі акти зобов'язують ставати на військовий облік, зобов'язують проходити В Л К та все інше, скажімо так, з саме вісімнадцяти до шістдесяти років. І більше того, виїзд з території України та інші наразі обмеження для громадян України введені саме для, скажімо так, вікової категорії від вісімнадцяти до шістдесяти, не від двадцяти п'яти до шістдесяти, не від там інших якихось так вікових скажімо так, рамок. Тому, друзі, саме через це є певні різночитання. Це стосовно того, що стосується е, людей віком <clears throat> до двадцяти п'яти років. Е, Стосовно людей старше п'ятдесяти, як я раніше казав у попередньому відео, де була купа хейту, але наразі це підтверджується, і я поясню, чому це підтверджується, що була дійсно секретна директива стосовно осіб, які е, старше п'ятдесяти років, що їх неможливо мобілізовувати, а їх можливо мобілізовувати лише, якщо вони несуть певну користь для армії, тобто мають якусь дуже рідкісну або якусь дуже ключову посаду, на яку дуже важко знайти людей. І тому, за, скажімо так, наказом Генштаба, людей, певну людину віком старше п'ятдесяти років можливо мобілізувати. Але, друзі, що варто наразі зазначити? Наразі є дуже різні заяви, скажімо так, різних керівників, замів керівників ер те це ка та ес пе, різні заяви народних обранців. І наразі сказати, що є якийсь спеціальний документ, який був би доступний для суспільства, яким ви могли, ви могли, ви, я, будь-хто могли познайомитись і, відповідно, розповісти, так, ну, прочитати його і зрозуміти, як захищена категорія п'ятдесят плюс. Такого документу наразі, друзі, на жаль, нема. Але у наступному відео я розповім про те, про що, про обмовився, скажімо так, один з керівників ер те це ка та ес пе. І, відповідно, ми з вами трошки пройдемось саме по категорії п'ятдесят плюс вже у наступному відео. Що варто зазначити, друзі, наразі головна мета всіх мобілізаційних е- законодавства, всього мобілізаційного, всіх мобілізаційних е, з постанов е, та, скажімо так, івентів, вони покликані лише на те, щоб забезпечити комплектування особового складу. І, відповідно, дійсно, якщо у вас є підстава, неважливо, скільки вам років, особливо двадцять п'ять шістдесят категорії, якщо у вас є підстави для відстрочки, ви їх знаєте, або ви можете про них дізнатись, просто прочитайте постанову п'ятсот шістдесят Кабміну, там дуже гарно розписаний порядок, які документи вам потрібні для отримання відстрочки, як її отримувати, до кого звертатись, перечитайте оновлені правила військового обліку, прийняті від тридцятого грудня двадцять другого року. Так, це вісімнадцять сімдесят п'ять, наскільки я пам'ятаю, можу, ну, це стосовно номеру, просто військовий облік постанови увіб'єте в гуглі і подивитесь. Отримуйте свої законні відстрочки. Так, це важко, це потрібно купа паперової роботи, все інше. Але, друзі, я в котрий раз закликаю, як і у всіх своїх відео, завжди, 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 якщо у вас є підстава для відстрочки, вам потрібно реалізувати це право. Тому що якщо вона у вас просто є і вас затримали і кажуть, ось ви не підлягаєте ніяким відстрочкам, залазьте в бус, поїхали на В Л К, а потім на фронт, відповідно, ви Дійсно, ви маєте реалізувати своє право на відстрочку. Незаконні різні затримання – це одна справа, так, тому що ці затримання проводяться без процедури, неуповноваженими особами тощо. Але ви маєте зробити зі свого боку абсолютно все, щоб з вами такого не сталося. Тому, друзі, використовуйте своє право на відстрочку і завжди, завжди, завжди слідкуйте за трендами законодавства, тому що наразі воно дійсно змінюється майже кожного дня. Якщо ви хочете дізнаватися більше про ваші права, про права військовозобов'язаних, ініціативи та реальний стан речей з практичної точки зору, я буду вам вдячний за підписку та лайк моєму каналу, і, відповідно, ви зможете завжди слідкувати за трендами, залишатися на зв'язку та бути більш обізнаним про свої права. До побачення, дякую вам за перегляд і гарного вам дня. Бережіть себе.